Друже, шукаєш двадцять п'яточку. Або просто в тебе лежать гроші під матрасом і ти не знаєш, що з ними зробити. Купляєш тракторця і через десять років продаєш за ще раз такою ціною. двадцять п'яточок у нас багато. На любий кошельок. Хочеш Т шістнадцять. Наявності більше двадцяти штук. Є не тільки двадцять п'яточки, є М Т З, є Ю М З, є китайчики, є саморобні тракторці. Великий вибір також сороковок, двоєчки, китайчики. Два преси маємо. Зіла хорошого. Китайчик з кабіною. Там ззаді сховався Донфен двісті сорок чотири, Зубр сто двадцять. Такі хатезики є. Також такі є донфенчики. Також є резина всіх моделей і марок до тракторів нова. Доставочка у нас також є. Є свій евакуатор. З доставкою проблем немає. Такий дракончик, акційна ціна з прицепчиком. Резину тимчасово зняли, колеса. Нові камери ставимо. шістсот доларів разом з прицепчиком. Такий китайчик чотири двісті, такий шість п'ятсот, саморобочка тисяча шістсот, ДВшечка чотириста чотири. Акційна ціна шість тисяч. Там приїхало дві двадцять п'яточки з Польщі, готуємо. М Т-зончик вісімдесятка на покраску, Рекс на продаж чотири вісімсот. Це машина для доставки. Дуже багато навісного обладнання, плуги, мульчери, культиватори, саморобний тракторець. Халявна ціна з навіскою, мотор сороківочний, рама, рама усилена. Міст шістдесят шість, тисяча вісімсот. Япончик в ідеальному стані п'ять тисяч. вісімнадцять коників Янмар в рідній красці, стан ідеальний.
Та багато чого іншого. Листайте сторіночку, відкривайте всі мої ролики. Товару є дуже багато. Такий приїхав сороковничок в дуже хорошому стані. чотири вісімсот.